Вірча, моя Україна. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В Моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не каліче, ніхто не вбиває. В Моїй Україні ніхто не воює своє і чуже життя. Кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди, запрошують гості, і я до них іду, Всі і самі на щастя буває, не бреш, не крад, ніде не блукає. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі, складають балади. працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В не плюють на підлогу, отримують і не дають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють і щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терекон, Карпати зимою засніжених шапках. Моя Україна, люблю її.